Маємо в роботі Audi Q сім, на якій зробили капітальний ремонт двигуна з гільзуванням. Ціна питання, друзі, в районі вісім тисяч доларів. І саме цікаве, друзі, по часу не завжди ти можеш вкластися в дві-три неділі, навіть деколи це затягує до місяця. Чому так? Тому що на даний час є великі проблеми з електроенергією, друзі, вірно. Того гільзування, як правило, затягується під дві неділі, збір-розбір і реально вилазить в три тижні. вісім тисяч доларів. Що туди входить? Туди входить нова поршнева група, поршні з кільцями, новий ланцюг Г Р М. На ці двигуни крек, він іде, як правило, в оригіналі, замінників ніяких немає. Rebuild двох головок блока циліндрів, повністю перевіряємо всі направляючі, клапана, міняємо, якщо потрібно, втулочки, сальнички клапанів обов'язково нові. Новий оливний насос, вся навісочка нова, обслуговуємо повністю все, що потрібно, щоб потім до цього не повертатися. Стартер, генератор, от, повністю, повністю все. Термін виконання до місяця, беремо, грубо кажучи, мінімальний термін, за який ми видавали три нуль T F S I, це два тижні, максимальний, на жаль, місяць. Ціна питання в районі вісім тисяч доларів.